Що треба діти? Зараз все дізнаємося, полковнику. І ні. Не треба відправляти ваших людей або наражати їх на небезпеку. Для цього нам потрібна щодо небезпеки. Як я вже казав, нам потрібна людина, яка вже володіє певними якостями, мужність, наполегливість, витривалість. Будь хто з моїх. Не зовсім. Нам потрібен хтось, хто вже має. Специфічний досвід перебування в зоні. Одним словом, нам потрібен Сталкер. Всі покази сходяться. Але побачити це на власні очі це щось інше. Це наукове диво. Альфа, чверть століття тому, навіть трохи більше. Артефакт, з якого все почалося. Все ще продовжується. І не тільки в зоні. Ви, сталкери, зі своїми байками. Спробуйте менше бухати. Що? Другий карибський, сука! Це для тебе байки, так? Сюди дивись! Я втратив все. Втратив все, що мав, там на великий. І ти кажеш мені перестати бухати! Що? Нарешті оцінили? Експеримент сам себе не проведе. Відставити! У нас був вибір сидіти рівно і чекати чергового супервикаду. або ризикнути і отримати контроль над аномальною енергією. Подивіться, наша ставка зіграла. А щодо вашого дому звинувачити зону, а не мене. Охолонь бійцю! Другий карибський експеримент пройшов не за планом. Під час експерименту на групу напали диверсанти Шрама. Місцеві радикали головний біля. Оскільки того разу вони досягли свого, певно, і надалі заважатимуть. Тож не тих звинувачуєш, Скіфе. Сподіваємось, що цього разу безпека буде вашим головним пріоритетом.